Всім привіт! Товариш попросив зробити ліхтарик. Ліхтарик у бліндаж. Мені показав на прикладі батарейки CP2032. Я йому кажу, давай свій варіант. Дві батарейки послідовно. Світодіод брав із підсвітки матриці. Видно тут? Ось вони. Коротше, не важно. З підсвітки матриці, до них припаяв проводки. Видно. О. І припаяв отак до батарейок. З другої сторони припаяв проводки. Паяється все каніфолію. Такі фонарики, ліхтарики. Отак зробив. Одривається предохранитель і замикаються дротики. І такий ліхтарик світить, ну, довго. Я подібний отакий ліхтарик зробив на самих дешевих батарейках. Він мене світить уже, я не знаю, це треті сутки вже. Світить так, що в повній темноті можна бачити і кольори, і все, що там людей бачить, і спілкуватися. Так що така моя допомога. Всім пока.